Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі! У нинішній програмі пропонуємо застановитися над уривком про урочистий в'їзд Ісуса Христа у Єрусалим. Кожен з авторів чотирьох Євангелій, розповідаючи про цю подію, ставив перед собою різні цілі, і це чітко відстежується в їхніх розповідях про в'їзд Ісуса в Єрусалим. Матей звертає увагу на сповнення старозавітніх пророцтв і на ті питання, які непокоїли народ у зв'язку з цією подією. Лука вказує на очевидну природу події. Якщо учні перестануть говорити про це, то кричатиме каміння. Іван підкреслює, що учні повністю усвідомили значення всього, що сталося того дня, набагато пізніше. Євангелист Марко розповідає цю історію просто і без коментарів, ні на чому не наполягаючи і ні в чому не намагаючись нас переконати. Про кількість присутніх він говорить досить невизначено – багато хто. У той час, як Матей та Іван кажуть про них як про безліч народу, а в Луки це вся безліч учнів. Згадка Матея про те, що весь Єрусалим прийшов у рух, є лише образним висловом, оскільки ні єврейська влада, ні римляни не висунули проти Ісуса жодних звинувачень у порушенні громадського порядку. Його в'їзд не був зарахований до категорії заворушень. Судячи з розповіді Луки, для Ісуса значення його в'їзду було очевидним, хоча невідомо, чи зрозумів це натовп. Люди кричали і вітали Ісуса, однак це зовсім не означало, що вони розуміли реальне значення того, що відбувається. Для Марка головне – це смиренна поява Ісуса в Єрусалимі, а не тріумфальність зустрічі. Спасительна сила полягає у прихованій величі і смиренній владі. Можливо, з цієї причини Марко не відразу переходить від розповіді про в'їзд до Єрусалиму до розповіді про очищення храму, як це робить Лука, і не розділяє в часі ці дві події, як Матей. Словами «а вранці ж, повертаючись до міста», він повідомляє, що Ісус свідомо хоче побачити храм зсередини і тільки потім повернутися до Витанії, тому що настав вечір. В'їзд до Єрусалиму – це одна з найважливіших подій в Євангелії. Перед нами відкривається картина урочистого входу Христа до Єрусалиму за чотири-п'ять днів до його смерті. Вступаючи до міста таким чудовим чином, Він мав на меті показати, що не боїться влади і злоби ворогів у Єрусалимі. Він не пробирався до міста інкогніто, як людина, що не наважується показати своє обличчя. Ні, його ворогам не було потреби посилати шпигунів, щоб знайти його. Він прийшов відкрито. Це послужило натхненням для його учнів, що тремтіли при думці про силу і лють ворогів. Нехай вони бачать, як їхній учитель сміливо кидає їм виклик. Ісус також хотів показати, що він не був пригнічений або занепокоєний думкою про його майбутні страждання. Він входив не тільки відкрито, а й у бадьорому настрої духу, під радісні привітні вигуки. Хоча тепер він лише вступає на поле бою, зодягнувшись у військові обладунки, проте, будучи впевненим у своїй перемозі, він святкує так, наче вже зняв їх. Розповідаючи про перемогу Христа, євангелисти ні в чому не суперечать один одному. При цьому автори зовсім не прагнуть перетворити свої розповіді на щохвилинний хронологічний звіт, де жорстко дотримуються послідовності всіх дій. Їхня мета – привести нас до певних висновків. Звернімо увагу на вражаючий приклад откровення Петра про особистість Ісуса і явне нерозуміння мети Його служіння, яке відбулося після цього, як це випливає з розповіді про те, що трапилося в Кесарії Филиповій. Іноді учні та народ, так само як і ми, здатні зрозуміти значення того, що відбувається, а іноді ні. У євангельських оповіданнях ми знайдемо безліч подібних прикладів. Марко ж спрямовує нашу увагу на головне – Ісус – воплочений Месія. Христос в'їжджає в Єрусалим на необ'їждженому ослику, згідно пророцтва Захарії. Розповідь про отримання осла – це ще одна вказівка на надприродні знання і владу Ісуса. Інші дослідники прагнули представити придбання ослика як заздалегідь обумовлену угоду. Усі ці тлумачення свідчать про винахідливість їхніх авторів, але не пояснюють мети Марка, який хоче показати, що людина, яка їде верхи на ослику, більше, ніж звичайний смертний, хоча народ наразі не знає про це. Таким чином, Ісус продемонстрував своє панування над створінням, осідлавши осла, на якого ніхто з людей не сідав. Про підпорядкованість нижчого створіння владі людини сказано стосовно Христа, бо завдяки йому і його посередництву ми ще маємо деяку користь від дарованого Богом людині права володіти нижчим світом. Сівши верхи на неприборканого осла, Христос, можливо, натякав на те, що має владу над духом людини який народжується подібним до тварини. Ослятко привели із перехрестя двох доріг, чим Христос наче хотів показати, що Він прийшов вказати вірний шлях тим, хто стоїть на роздоріжжі і перебуває в небезпеці стати на неправильний шлях. Учні та народ розстеляли одяг під ногами Ісуса, що нагадує нам давній звичай зустрічі царів. Уся сцена і крики «Осанна» асоціюються із Псалмом сто сімнадцятим, хоча тільки в Євангелії від Івана про гілки говориться як про пальмові. Слово, використане в цьому вірші, є транслітерацією арамейської форми єврейського слова, що вживається у Псалмі сто сімнадцятому у значенні «спаси» або «допоможи». Оскільки цей псалом читався на свято кучок і на Великдень, отож крики з натовпу могли бути викликані святковим настроєм. Благословенний той, хто приходить в ім'я Господнє. Цитата з псалма. Ця фраза стосувалася подорожніх, які молилися, щоб отримати благословення в ім'я Господнє. Але чи зрозумів хто-небудь із тих, хто вітав Ісуса, можливість взаємозв'язку слів в ім'я Господнє з тим, кого можна назвати грядущим? Це не цитати, але вигуки, за допомогою яких євреї, сучасники Ісуса, могли висловлювати свої глибокі почуття щодо свободи. Їх месіанський підтекст абсолютно очевидний. Благословенний той, хто приходить. Той, хто повинен прийти, так багато разів обіцяний, так давно очікуваний. Він гряде в ім'я Господнє, як Божий посланець для світу. Нехай він буде благословенний, нехай будуть йому наші поклоніння і найкращі почуття. Він благословенний Спаситель, і він несе нам благословення. Нехай буде благословенний той, хто його послав. Ще одна характерна риса розповіді Марка – це відчуття руху вперед, до завершення, руху, що відбувається без жодної ініціативи з боку учнів або людей, які зібралися в Єрусалимі. Ісус є рушійною силою подій і їхньою головною дійовою особою. Усі інші, виконуючи свої ролі, не завжди розуміють, що відбувається насправді. Сцена закінчується невеликим епізодом, що має, однак, важливе значення для всієї історії. Спокійний огляд внутрішньої частини храму абсолютно не узгоджується з атмосферою галасливого успіху при в'їзді в місто, але в розповіді Марка про відвідування храму відчувається наближення чогось важливого. Від самого початку і до кінця розповідь Марка підпорядкована єдиній меті. Ісус повністю володіє ситуацією. Він починає той етап своєї діяльності, значення якого для нас абсолютно очевидне, а для учнів стане зрозумілим після його воскресіння і вознесіння на небо.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!